Псалом 80. На закінчення. Над виноградним давилом. Псалом Асафа. Радійте в Бозі, нашому захиснику, радісно вигукуйте Богові Якова. Заспівайте псалом, заграйте на тимпані, на милозвучному псалтирі з гуслами. Затрубіть при настанні нового місяця в сурму, в знаменний день нашого свята. Адже це закон для Ізраїля і постанова від Бога Якова. Він встановив це як свідчення в Йосифові, коли той виходив з єгипетської землі. Він почув мову, якої не знав. Він звільнив його спину від тягарів, руки його носили кошики. У біді ти закликав до мене, і я тебе визволив. Я тебе почув у сховищах бурі, я тебе випробував при водах нарікання. Слухай-но, народе мій, я свідчитиму тобі. Ізраїлю, якщо послухаєшся мене, в тебе не буде нового Бога, ти не поклонятимешся чужому Богові, бо я є твій Господь Бог, який вивів тебе з єгипетської землі. Широко відкрий свої уста, і я наповню їх. Та мій народ не послухався мого голосу, Ізраїль не звернув уваги на мене. І я відпустив їх за бажаннями їхніх сердець, вони житимуть за своїми забаганками. Якщо би мій народ послухав мене, якщо б Ізраїль ходив моїми дорогами, я скоро впокорив би їхніх ворогів, наклав би мою руку на тих, хто їх пригноблює. Ненависники Божі підлещувалися до нього, а їхній час перебуватиме повік. І він нагодував їх добірною пшеницею і медом зі скелі наситив їх.
Євангеліє від Луки, розділ 1. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які з самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, якої навчився. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета.
Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді й настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому ввійти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захаріє, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження. Бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з лона своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоби приготувати Господу підготовлений народ». І промовив Захарія до ангела: «Із чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел сказав йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу». Люди чекали на Захарію і дивувалися, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, а він говорив до них знаками і залишався німим. І коли закінчилися дні його служіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала й таїлася 5 місяців, кажучи: «Так мені вчинив Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу перед людьми». А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої із чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання.
Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І ангел відійшов від неї. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний. І святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних, голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, які проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку». Тож Марія перебувала в неї якихось 3 місяці й повернулася до свого дому. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь щедро злив свою милість на неї, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. Та озвалася його мати й сказала: «Ні, хай буде названий Іваном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям.
Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, написав слова: «Його ім'я Іван». І всі здивувалися. У ту мить відкрилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідали про всі ці події. Усі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. Його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: «Благословенний Господь, Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ. Він підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків, що спасе нас від наших ворогів і з руки всіх,
хто ненавидить нас,
щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий завіт, який дотримає клятву, котру він дав нашому батькові Авраамові, щоб ми визволилися з руки ворогів і без страху служили йому у святості і праведності, доки будемо жити. І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через превелике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні,
і спрямувати наші ноги на дорогу миру.
А дитина росла й міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем.
Книга пророка Єремії, розділ 26. На початку правління юдейського царя Єгоякіма, сина Йосії, було до Єремії слово від Господа такого змісту. Так говорить Господь: стань у дворі Господнього дому і проголоси мешканцям усіх міст Юдеї, зокрема тим, що прийшли поклонитися в Господньому домі, усі слова, які я тобі доручаю їм сказати, не пропусти жодного слова. Може, послухають і звернуть кожен зі своєї лихої дороги, і тоді я пожалію їх і відверну лихо, яке я маю намір на них спровадити за їхні злочини. А ще скажи їм, так говорить Господь, якщо не послухаєте мене, щоб дотримуватись мого закону, який я вам дав, і не будете прислухатись до слів моїх слуг пророків, яких я постійно з самого ранку посилаю до вас, хоч ви мене й не слухаєте, то я учиню з цим домом, храмом, так, як зі Шило, а це місто приречу на прокляття в усіх народах землі». Священники, пророки, як і весь народ, слухали Єремію, котрий провіщав ці слова в Господньому домі. Але сталося так: щойно Єремія закінчив проголошувати все, що йому наказав Господь сказати всьому народові, як його схопили священники, пророки й весь народ, волаючи: «Ти неодмінно повинен померти. Для чого ти провіщаєш від Господнього імені, говорячи: з цим домом, храмом, станеться так, як зі Шило, а це місто буде спустошене й залишиться без мешканців?» Тож увесь народ повстав у Господньому домі проти Єремії. Коли ж юдейські можновладці почули про ці події, то прийшли з царського палацу до Господнього дому й сіли перед входом до нової брами Господнього дому. Тоді священники та пророки сказали вельможам та всьому народові такі слова: «Цей чоловік заслуговує на покарання смертю, тому що він пророкував проти цього міста, як ви самі чули на власні вуха». І промовив Єремія до всіх можновладців та до всього народу такі слова: «Господь послав мене провіщати проти цього дому й проти цього міста всі ті слова, що ви почули. Тепер же, благаю, виправте ваші дороги життя та ваші вчинки й прислухайтеся до голосу Господа вашого Бога. Господь пожаліє вас і не допустить лиха, яке він замислив проти вас. Що ж до мене, то я у ваших руках. Робіть зі мною те, що вважаєте за потрібне і правильне. Але добре запам'ятайте, якщо ви мене вб'єте, то стягнете невинну кров на себе, на це місто та на його мешканців, тому що насправді послав мене до вас Господь, аби сповістити вам усі ці слова». Після цього вельможі та весь народ сказали священникам і пророкам: «Цей чоловік не заслуговує на смертну кару, оскільки він звертався до нас в ім'я Господа нашого Бога». Виступили також деякі з-поміж старійшин краю і, звертаючись до всього зібрання народу, промовили: «За днів юдейського царя Єзекії пророкував Міхей з Морашету і сказав усьому юдейському народові такі слова: Так говорить Господь Саваот: Сіон переорють, як поле, Єрусалим стане купою руїн, а храмова гора – лісистими узвищами. Хіба ж юдейський цар Єзекія та весь Юда за те вбили його? Хіба не злякався він Господа і не почав благати Господа, аби він змилосердився? Тоді пожалів їх Господь і відмінив лихо, яке хотів їм заподіяти. Тож невже ми самі стягнемо на себе таке велике зло? Був ще один муж, котрий пророкував від Господнього імені. Це Урія, син Шемаї з Кір'ят-Єаріма. Він також провіщав проти цього міста та проти цієї країни, сповіщаючи те саме, що і Єремія.
Коли почув цар Єгояким і всі його лицарі та вельможі слова цього мужа, то цар вирішив його вбити. Дізнавшись про це, Урія злякався і втік, подавшись у Єгипет. Але цар Єгояким послав у Єгипет Елнатана, сина Акбора, разом з іншими мужами, які забрали Урію з Єгипту і привели його до царя Єгоякима. Цар вбив Урію мечем і наказав кинути його тіло в гробницю, де ховали звичайних людей. Стосовно ж Єремії, то за нього вступився Ахікам, сина Шафана, який його захистив, аби він не був виданий у руки народу і не загинув.